Пане Сергію, дякую, що погодились на це інтерв'ю. Нещодавно ЗМІ просто вибухнули вашою заявою про те, що переговорний процес між Росією і Україною начебто скасований, призупинений. Скажіть, будь ласка, чи справді це так і взагалі на якому він етапі, і чи суто теоретично можливе його продовження чи відновлення?
Якщо подивитися уважно на текст інтерв'ю, то мені приписали слова, яких я не говорив. Ви можете переконатися самі, побачити текст інтерв'ю. Це є припущення і теорії журналіста, який у мене брав інтерв'ю. Тому я не говорив про те, що переговори були abandoned. І це дуже легко видно із тексту інтерв'ю, якщо на нього подивитися. Мова йде про те, що я неоднократно говорив протягом всього літа і восени, коли мова йшла і мене питали про зустрічі в Стамбулі. Всі три зустрічі в Стамбулі, вони, власне, були реально зустрічами, адже дві делегації присутності турецької делегації, турецького міністра закордонних справ дійсно збиралися в одній кімнаті, дійсно доводили свої позиції. І на тому через дуже кондову, як кажуть в Росії, позицію російської делегації справа і закінчувалася. І, власне, тому чи не єдиним успіхом, який, попри все, є реально успіхом, це був блок гуманітарний, коли сторонам вдавалося домовлятися про великі цифри обміну полоненими і повернення деяких цивільних. Не є таємницею, що вибір Кремля, і це доводиться діями Кремля щоденними, є військовий вибір. Тобто вони хочуть досягти тих нереалістичних цілей, про які вони заявили і які вони час від часу модифікують, тому що початкові цілі в цій війні, в цій агресії розбилися об реалії. Вони хочуть їх досягти військовим шляхом. Тому переговори, до яких закликають Кремль і українці, і американці. Ви ж самі бачите, що президент Трамп зайняв дуже чітку позицію про те, що має мати місце безумовне припинення вогню, і тоді можуть відбутися зустрічі. То саме Російська Федерація відмовляється від цих переговорів. Тому не можемо ми йти Мови про те, що чи Україна, чи європейці, чи американці, як сказано в статті автором, abandoned, тобто покинули переговори, це неправда. Більше того, ледь не щодня відбуваються реальні вже перемовини такі між українською стороною і європейськими, і американськими партнерами, тому що ми не гаємо часу. Ми обговорюємо ті параметри, які могли би бути нашою спільною позицією, коли ми вийдемо на переговори з росіянами і примусимо їх сісти за стіл переговорів, б, параметри дуже комплексного, всеосяжного пакету гарантій безпеки. Тому хочу запевнити українських громадян в тому, що ніхто не покидав дипломатичні зусилля, і ця робота ведеться щодня.
До речі, нещодавно МЗС Туреччини заявило про те, що Анкара готова бути одним із майданчиків для майбутніх переговорів, які все одно колись стануться. Чи отримувала українська сторона офіційну заяву про це? І взагалі, чи розглядаєте ви варіанти таких от майданчиків?
Ну, дивіться, президент України і міністр закордонних справ публічно неодноразово вказували на те, що, звичайно, місце перемовин важливе, але воно не є головним. Але, звичайно, не можуть бути прийнятними абсолютно несерйозні, я би навіть сказав, як нині модно, тролінг з боку Російської Федерації про проведення в Москві або в Петербурзі, або навіть, як хтось мені колись сказав, що була пропозиція провести такі перемовини на Сахаліні. Звичайно, що це несерйозна пропозиція. Анкара, багато. У нас є цілий список країн, які щиро зацікавлені в тому, щоб предоставити свої столиці або інші міста як майданчик для проведення переговорів.
Як відомо, для Дональда Трампа дуже важливо досягти припинення вогню в Україні. Скажіть, будь ласка, чи відчуває українська сторона тиск з боку Вашингтона, аби пошвидше сісти за стіл перемовин, можливо, на невигідних для нашої країни позиціях?
Ну, послухайте, тут я би відповів таким чином. Мене дуже тішить те, що Москва відчуває тиск з боку Сполучених Штатів. І цим тиском є ті санкції, які запровадив президент США по відношенню до Лукойла і до Роснефті. І більше того, ця позиція президента Трампа була ще більш підсилена відмовою членів його уряду у намірі передати інфраструктуру і активи Лукойла компанії Яка контролюється другом, а по суті Путіним. І вона була зроблена, ця відмова, в досить такий принизливий спосіб. Тиск на Москву відчувається. Чи є тиск на Україну? Ну, я думаю, що навіть якщо є підозри у українських громадян, то хочу вас запевнити, що немає тиску з боку Сполучених Штатів, принаймні мені невідомо про такий тиск, коли мова йде про обміни території або про здачу території. Ні. Американська сторона, принаймні на тих зустрічах, на яких я був, чітко заявила, що питання території має обговорюватися президентом України і правителем Кремля. Трамп неодноразово заявляв про те, що його передусім цікавить те, щоб домовленості були досягнуті і щоб були зупинені вбивства українських громадян. І взагалі ця м'ясорубка, яку Путін розв'язав і яку він здатний своїм власним рішенням зупинити в одномоменті.
Тобто Росія вже відчуває тиск, зокрема санкційний тиск з боку США. А чи посилився цей тиск з боку наших європейських партнерів?
Дивіться, 19-й пакет був ухвалений, це також елемент тиску. Готується вже 20-й пакет санкцій. Тиск існує на російську сторону. Інше питання в тому, навіть говорячи про пакети санкцій, ну, знаєте, 19 пакетів, а чому ми не зробили це за 5 пакетів, умовно кажучи? Тобто, в принципі, ні в укор нашим європейським партнерам, які реально дозволили Україні своєю допомогою боронити нашу державу вже четвертий рік поспіль. Хотілося б, щоб дії були більш рішучими і щоб ті часові рамки цього тиску на Росію, вони були коротшими. Розумієте, багато речей, які були ухвалені за ці останні 3,5 року, вони мають дуже довгий проміжок часу, який потрібен для того, щоб вони повністю були активовані. Або, наприклад, деякі санкції потребують того, щоб було забезпечено ретельне їхнє дотримання і виконання. Тому що, наприклад, якщо навіть взяти санкції по відношенню до тіньового флоту, який розкиданий по всій планеті, і це потребує неймовірного людського і технологічного ресурсу для відслідкування пересування цих танкерів по всій планеті. Найголовніше, на мою думку, є те, що має бути припинений поток грошей, які продовжують текти в Російську Федерацію. І експорт Газу і нафти в минулому році, в 2024 році, збільшився на 18% із Російської Федерації. Я впевнений, що завдяки тим рішенням, які прийняли і Сполучені Штати, і Європа в цьому році, показники цього року будуть інакшими, але тим не менше Російська Федерація продовжує отримувати сотні мільярдів доларів, які напряму йдуть на фінансування російської воєнної машини.
Будемо сподіватися, що цей тиск з боку усіх наших партнерів тільки посилюватиметься з часом. Я вам дуже дякую за інтерв'ю.